Доброго ранку, доброго ранку всім, друзі. Вас вітає Тернопільщина. Слава Ісусу Христу, канал Сільське подвір'я. Як ви бачите, сьогодні вдома, сьогодні неділя і нарешті я в неділю отримала вихідний. На вулиці холодно, друзі, холодно. Не так, як було вчора. Не так, як було вчора. Сніжно, трішки притрусило нас сніжком. Так, біленько-біленько. І що? Щось будемо сьогодні робити. Звичайно, буде ранкова поранка, але то ще дуже рано. Свині сплять ще. Ну, як бачите, вже білий день, але на годиннику ближче до восьмої години. Свині ще сплять, чоловік ще теж відпочиває. Я, як завжди, спати не можу, бо у мене якби графік, кожен день бігти на роботу. Тому я зірвалася з ліжка і зараз щось буду, напевно, готувати їсти. Ще не знаю що, але щось зараз придумаємо. Якщо є живність у стайні, хліб на столі, це не страшно. І дякувати Богові, що ми відкрили очі. Так що, друзі, запрошую, запрошую на свій канал. Будемо разом з вами господарювати, ходити на роботу, готувати щось їсти. Щось будемо робити, однозначно щось будемо робити. Так що запрошую всіх до підписочки, до вподобайки. Всім дуже щиро дякую, хто вже підписався, хто зі мною давно. Щиро-щиро велике всім дякую. Так що якось так. Жуля, йдемо до хати? Йдемо? Жуль. Жуль. Йдемо? Ходи. А ти, ти лиско.
О, а там дровітня, там чоловік дрова рубає. І ми з Жулькою йдемо до хати пити каву, бо на вулиці холодно. Я повторюся, не так, як вчора. Учора було. О, що це, сонечко сходить? Щось таке. Учора було десь мінус дванадцять, це точно. Сьогодні, ну, може, не дванадцять, сьогодні, може, сім. Бо якби трошки можна на вулиці постояти, але не особо. Земля замерзла, то може навіть і вісім бути. Ну, земля замерзла. Ось така кругом у нас зима, білизна. Кругом біло, біло, біло. Так? Біло? Жуль, Жуль. Пси гавкають у сусідньому селі. На третьому селі. На третьому чи на другому, на другому. На другому селі дальше десь від нас чотири кілометри в церкві вже дзвонять. Так що, а я змерзла в руку тримати телефон. Тому, Жулька, пішли до хати. Пішли пити каву і зараз щось будемо робити. Так, моя старенька кухенька вже, грубка вже горить. Вже можна так добряче до неї загріти руки. Зараз, зараз щось дровішок. О, і буде тепло. Так. Так, друзі, мій сніданочок. Як бачите, канапочка з маслом. І зверху сир, і кава. Без сніданку я нікуди не висуваюся. Сніданок то у мене все. Бо хто був уважний вчора, я говорила, як я чуть-чуть не зіпсувала собі желудок. То таке, сідаю снідати і беруся до роботи. Покажу вам, як кріп почувається. Не дуже важний, але щось там трохи росте. Щось зеленіється. Цикламенчик цвіте уже. Ну, вже два тижні то точно. Два тижні то точно. Як зацвів, і собі оця квіточка така міцна, дуже багато ще має оцей кущ е, пуп'янків. Підливаю я його раз у тиждень, пів літри води ось цей піддончик, і цвіте, він собі натягує. Під корінь ні в якому разі не треба лити, тому що вода зацвіте і корінь загниє. Отак. Все, друзі, снідаю я і беруся до роботи. Так, друзі, знаєте, що я сьогодні собі задумала? А задумала сьогодні, якби не Фейсбук, то би нічого, певно, не задумала. Бо в планах було зовсім інакше, та воно в планах і залишається. Але щось я дуже захотіла пампушків. Тому, що роблю? Там пише півлітри молока і, і півлітри молока. І що тут ще пише? А, і води пів склянки, тобто сто грам води. Я не буду так робити, бо то буде дуже багато. Я ділю цю порцію напополам, оскільки нам двом треба. Тому молоко і вода, то разом буде триста грам. <clears throat> триста мілілітрів. триста мілілітрів. триста мілілітрів, так. триста мілілітрів. Так, сюди ще треба два яйця, але я не буду брати з білком, білок, білок нехай залишається. Щось з білка може схімічу. Не знаю ще що, але може щось схімічу. Буду додавати тільки жовток. Тільки жовток. І що там має бути ще? Яйце дві штуки, тобто даю два жовтки, масло вершкове, але масло то вже потім, цукор дві столових ложки. Де цукор? І десь плюс-мінус пів чайної ложки солі для регулювання смаку. Дві столових ложки цукру. І що тут ще треба? І треба ще сухі дріжджі. Сухі дріжджі. одинадцять грам, то десь буде плюс-мінус до двох чайних ложок. Тобто майже повна столова ложка. Отак. Це все треба перекалапуцяти. Це все треба перекалапуцяти і додаємо до цього всього діла, додаємо муку. Так, тепер мука.
Там пише, ось таким способом я це все діло роблю, щоб не порушити. Там пише, що ой, мука, мука, борошно п'ятсот грам. Не знаю, друзі, скільки у мене тут піде. Я буду міряти на ті стакани. В цей стакан у мене якби двісті грамовий. Два стакани. Три стакани для, дам для початку. Для початку дам три стакани. Так, і це все треба діло зробити типу опару. І хоча б на півгодинки поставити в тепле місце, щоб це все діло підкисло. У мене це, в моєму випадку, це буде моя старенька пічка. І зараз на пічку рушничком накрию і нехай воно собі там кисне. А я беруся до другої роботи. Але що я вам ще покажу? Чи ви зрозумієте, що це таке? Бо я сама була в шоці. Пишіть в коментарях. Я знаю, що ви скажете, бо вже чуть-чуть карточки показала, але все рівно. <laughs> Я була в шоці, друзі. От такий наш український олій. Не знаю, що на це все сказати, що до цього олію дають. Зразу, як ми принесли, це нам давали на паї. Зразу, як ми, нам, як, е, ми принесли додому, був олій як олій. Ось такий, це я вже собі розливаю у бутилочки, би мені було зручно. Ось такий, ну просто рафінований, звичайний олій. Правда? Отут в бутилочці. Виглядає ніби непогано. Хоча ми розуміємо, що це далеко не олій, такий, як колись був. А що це тут? Що вони до нього додають? Тут я в шоці. Я в шоці. Він, я його тримала на вулиці, от у літній кухні, от принесла я звідти з холодного повітря до хати. Я розумію, що він зараз розійдеться, що він стане такий, який він був. Але все рівно, що вони до нього додають? Чи тут теж є пальмова олія? Я не знаю, я не розумію. Я, я ж кажу, я в шоці. Я в шоці.
З тих виробників і з того всього. Добре, кладу я пончики підходити, беруся до другої роботи. А, про пончики поговоримо потім. Так, друзі, трішки наша опара на пампушки підкисла. Тепер буду братися до роботи руками. Для початку своїма п'ятьма, а далі побачимо, <laughs> як буде діло. Можливо, висиплю це все діло на стіл і е, буду місити. Так, ці телефони задовбали, я вам скажу. Ще не встигла слова сказати, як вже дзвонить у чоловіка телефон. Ну, коротше, е, сюди ще треба сто двадцять п'ять грам е, розтопленого масла або маргарини, що у вас є. Так. І це все діло беремося місити. Тепленьке, файненьке кістечко. Ось, ось така жовта маса. Яйця домашні. Ось така жовта маса. Не знаю, скільки мені ще сюди піде муки, бо, повторюся, не маю ваги. Але сюди я вже дала до опари три стакани. Чотири, п'ять, шість. Даю шість, буде у сумі шість стаканів. Зараз побачимо. Думаю, що ще треба буде і не шість. Думаю, що ще три точно треба буде. Тут у мене було просіяно в мисці окремо чотири стакани. Два я вже забрала, три верніше. Ні, п'ять було просіяно. Ну, ось така виходить маса. Як замішу, покажу і скажу, скільки стаканів пішло. Так, дам трішки, дуже трішечки у миску олії і поставлю сюди тісто. Тісто ось таке гарне, м'ягоньке, дуже м'ягоньке. Можна сказати, що якби це було щось інше, то можна ще й додати муки. Але наразі у мене пішло вісім стаканів муки. Стаканчик у мене ось такий пластиковий, не знаю, рідини там двісті грам, муки не знаю скільки. Так що вам не буду нічого казати, може десь пізніше буду щось пекти, підкуплю собі вагу кухонну, тоді буду вам виважувати і все розказувати. Наразі вийшло, як вийшло. Ось таке м'ягусіньке кісто. Так, ставлю зараз на бабчину пічку І нехай тісто підходить. Накриваю зараз рушничком і нехай підходить. А далі будемо працювати, покажу. Ну що, друзі, як ви пам'ятаєте, у нас мали бути по ходу пампушки. <laughs> Щось я подумала, подумала. І хочу вам показати то, що я вам показувала скоріше. Мова піде про олій, типу про олій. Дивіться, постояв олій в хаті дві годинки. Хіба ви, ви впізнаєте ту бутилку, що була попередньо? Думаю, що ні. Це та сама бутилка олію, тільки вона постояла дві годинки в хаті. Як ви думаєте, що сюди додають? Я не знаю, я ще не читала склад, але думаю, вартує прочитати. Ну тут такими дрібними буквами написано, що тут без окулярів не розберешся. І як я люблю сміятися з чоловіком, що щоб це прочитати, ще треба сто грам випити. <laughs> Бо інакше ніяк. Бо, бо, тут, бо тут це все, що вони тут написали дрібними буквами, це точно, це для дитини, напевно, тільки може прочитати, у котрої зір е, чіткий. Я вже не можу прочитати ось такі букви. Так що, напевно, будемо з чоловіком, з чоловіком пити по п'ятдесят грам, закусувати котлетами чи чимось і читати, що тут склад пише олію. Але я відступила вже від того, що я мала говорити. Олій нехай йде в тумбочку. Тут мали бути. Чоловіче, скрути трошки той телефон, бо лише я тебе маю слухати. Мали бути, друзі, пампушки. Але пампушки не хочу. На тому олію не хочу. Можна би було їх попекти, посмажити на смальцю. Смальцю, благо, є, але смалець, смалець теж не вихід. Тому у кожній хаті є добрий дядько холодильник. <laughs> Що туди поставили, то воно там і буде, якщо його ніхто звідти не потягне. У нашому випадку ніхто не потягнув. Чоловік сміється з цього всього, що мали бути пампушки, з того всього буде завивальник. А я згадала, що моя друга мама, свекруха, колись пекла такі нам добрі завивальники. Тепер уже нема тої сили, нема того здоров'я, як би там не було, дев'яносто три роки на плечах.
Тому буду цією справою займатися я. Так, е, тісто попередньо ви бачили, що я робила. Роз, розкатала одну половинку, ще одна половинка треба перемісити. Одну половинку розкатала, розробила мак. Мак уже готовий, в коробочках продається, думаю, знають усі, що мак уже готовий. Роз, розкидала його по цілому тісті і закрутила ось такий завивальник. У нас завиванець, завивальник, що там, я не знаю, у кого як називають, напишіть в коментарях, буду рада почитати, у кого там як, як називають. Отак. Це буде такий у нас завивальник. Могли би бути, в принципі, і булочки. Чоловіче, може би ви розрізати, тебе були булочки такі з маком.
А чого ні?
Можуть бути?
Може бути.
Може зробити одну пательню булочок, а одну завивальник, але якщо добре піде, то буде дві пательні завивальник.
Ні, е, ліпше, ліпше нашому татові буде, е, якщо буде.
Не знаю, як воно буде і що воно буде, але зараз будемо щось пробувати. Та й отака справа, друзі. Фантазія розіграє, розігралася. З того всього вже буде не завивальник, з того всього вже будуть булочки. Трошки пательню <clears throat> змащу олією. Роблю для себе, для нашої сім'ї, не роблю ні для кого, на продаж не роблю. Тому руками, руки чисті, без рукавиць. Так. Пергамент. І пергамент теж трішки додаю олії. Так. Зараз поріжу і побачите далі. Так, попробувала я ножиком різати. Ножиком не дуже важно. Буду пробувати, буду пробувати різати ниткою. А це хорошо.
М.
А це хорошо.
Ви знаєте, що я вам скажу, друзі? Що дуже добре мати збоку і якогось там підказчика, суфльора. Бо то виходить, що тяжко різати, бо тісто прилипає до стола. Але що чоловік надумав? Посипати муки під, під цей завивальник. І ви знаєте, це діло, це супер. Так що я тепер вже буду, буду чоловіче, коли буду пекти всякі булочки чи ще щось там, буду тебе кликати завжди, аби ти мені підказував. <laughs> Ну а що, лише їсти готове? Їсти готове, то любий вміє. А ти зроби, щоб воно було готове. Так. Добре. Менше з тим. Отак. Буду отак його рідше трошки складати, бо світла нема. І нехай підходить. Щось має з того всього вийти обов'язково. Як спечу, то покажу. Так, забула вам показати, якої товщини кісто. Ну, десь, десь пів сантиметра буде. Це пів сантиметра, це буде точно. Навіть ще можна трошки розкачати, щоб не було дуже грубе. Ви знаєте, що я маю тут такого суфльора? <laughs> Сидить збоку, вечеряє. Вечеряє чебуреки, вечеряє капуснячок. І лиш підказує, що я маю говорити. І якщо я добре говорю, показує, що все лайк, все лайк. Ставте, люди, типу лайк. За що я вам буду вдячна, звичайно. Так, тепер мак. Мак готовий. Уже я повторюся, що мак готовий. З коробочки. Додала трішки, щоб він був рідший, чуть-чуть додала молока. Але дуже трошки, щоб не був він дуже сильно рідкий.
Так, тепер це все, вже повторююся, тепер це все рівномірним шаром, плюс-мінус одинаковим, треба розправити по всьому тісті. Боже, як колись все пекли. Колись ніхто не купляв жодного печива. Ой, наші бабки, наші, наші мами, особливо чоловікова мама, моя свекруха, але я, мені язик не повернеться назвати людину, котра виховала мені чоловіка свекрухою. Отак. Все. Тепер закручую, так як і у попередньому. Ну що, друзі, ось така в мене вийшла смакота. Дивіться. Просто як сінабони. Булочки такі є. <clears throat> Дивіться, яка красота. Але ще гарячі, гарячі. Одну одненьку взяла. Зараз попробую. Ось така, друзі, красота. Бачите? Так що зараз буде пізня вечеря з компотиком. Не для мене, для чоловіка. Мені таке на вечір не можна. Тому всім смачного, готуйте, експериментуйте, як я експериментувала. Усе давала приблизно на око. Так що всім смачного. Гарного всім спокійного вечора. Божого благословення. Па-па-па-па.